Ось так, мої хороші, і буває. Джигріг. Ух ти. Па-па-па-па-па-па-па. О, нарешті, друзі. О, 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 з-під латака. Все, як я казав, все, як я планував. Що він начебто не те саме, не віднерестився. Чи це він вже наїжений такий? Такий непоганий шнурочок. Добрий ранок, друзі. Радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. Мене звати Юрій Вознюк, і сьогодні я вибрався на дуже цікаву лісову річку в такої, скажімо так, перед світанковою риболовлею. Ну, звісно, поки доїхали, поки дорога, то вже сонечко піднялось. Прохолоднувато, але сьогодні обіцяють сонячний гарний день. В моїх руках сьогодні бюджетник ікс один, котушка, спінінг, нитка, такий повний перфекціонізм. Я сьогодні хочу пошукати щуку. Поки що в планах був головень, поставили цей проект на кнопочку «Стоп», бо висока і мутна вода. Я думаю, що, мабуть, тільки лінивий не говорив про такий паводок і підняття рівня, ну, самі розумієте. Так що щука, лісова гарна річка. Спробуємо половим. Сьогодні вибрався в компанії свого знайомого. Так що побажайте нам ні хвоста, ні луски, а ми будемо ловити рибу. Друзі, ви просто послухайте, наскільки крутецька атмосфера співа пташок. Ну і далі по списку. Сьогодні ще забув сказати, до речі, у мене вже стоїть селектівський бакс на гачку. Я сьогодні хочу виключно попрацювати твістерами. Я виклав все зі своєї сумочки, тільки залишив твістера. Це буде і ренсівський Сатурн, це будуть і кейтеківські Магвагі, це буде і більш такий бюджетний сегмент, і більш дорожчий. Твістер-приманка, яка далеко летить, твістер-приманка, яка збирає активну рибу. Ну і взагалі твістер – це унікальна тема, яка, в принципі, має право на існування. Як воно буде, я не знаю. Будемо ловити, ходити, підбирати, переміщуватись. Якось вибиралися з друзями на цю річку. У мене було мільярд клювань. Там навіть щука до сказу не довела. Ставлю невеличку нарізочку Але так і толком нічого нормального не зловив. Туманчик, спів пташок, дика річка, вода не мутна, присутня течія, переміщення, підбір, максимально все для того, щоб піймати. Який сьогодні буде актив, я не знаю, але шанс завжди є. Яка ж краса! Сонечко підіймається, ми переміщуємося. Пошук активної риби поки що. Дві атаки. Одна покльовочка у Юрчика, одна покльовочка у мене. О! О! Була покльовочка, але, на жаль. Але, на жаль, з-під лілії вилетіла щука, атакувала. А порізаний хвіст щука ще відносно непоганий. Зрозуміли, де вона стоїть? Вона стоїть в ліліях. Дуже шкода, але маю надію, що <laughs> це не останнє. І гарна начебто була. Юрчик, тільки що підходжу, перший заброс подвожу до лілій, шміздюліна, фрикціончик, бац і сход. Починає царапатися. Зараз ми дійдемо ще до таких е, непоганих місць, а потім підемо назад, там ще лазить і лазить. Що ми бачимо тут? Гарний місцячок. Є завали і гілок, і безліч лілій. Тут таке, ну, потенційне місце для щуки. Юр, слідуща точка, це унікальна буде точка з мікроостровком, з этим самим. Вставай тут, я тут ще цю сторону не підкидав. Пробуй тут. Дивись, ми зараз проходимо до дамби, ми перевіряємо, треба нам було перевірити узкий участок. Пацани минулий раз одловилися на широкому. Віталь всю рибу взяв на широкому.
Угу.
Я тут е, кидав спінінги, психував. Отут я підходжу, це ж тут була покльовка, я підкидаю по ту сторону, жду, поки падає. Уф, така падає. Є тут риба, тут риби хватає. І річка цікава, але знову ж таки, чи вихід, чи місце, покльовки були, актив бачили, це означає, тут так, ну, понятно, тут і не одна.
Ну, одна в мене сто відсотків була.
Я ж кажу, що я подійшов на ті місцяки, зараз ми ще будемо йти по обратки, ми ще провіримо ті ямки по пару забросів там, де були покльовки, поняв? Буквально два-три заброса.
Угу.
Я всегда так делаю, проходжу туди, проходжу так, і йдемо на широке.
Ну, типа риба успокоилась трошки.
Ну, конечно, плюс время, выход, ти ж теж не. Якщо ти пройшов точку і ти не піймав там рибу, це не означає, що її там немає. Ти просто не попав на вихід або щось зробив. Ну, я це бачу так. Так що таке.
Побачимо, походимо, підемо на широку, на широку, на дамбі там є де полазити. Там, там по-перше, ми пройдемо таке болотце, топі такі, і там далі буде везде так більш-менш. Перейшов трошечки сюди далі. Зараз хочу попрацювати на цій локації під тією стороною. Місце тут дуже цікаве і згадується риболовлі, особливо взимку, коли саме на цьому місці влітали гарненькі, грубенькі рибки. Опа. Начебто як покльовочка була, але така досить незрозуміла. Вирішив поставити селеківський Фрік Слім. Слім, я думаю, ви здогадались, він тонкий. Ось така приманочка в класичному такому кольорі. Зараз ми з нею і попрацюємо. Взагалі, бюджетна серія, ну не тільки силіконової гуми і стівної від Selecto, а взагалі продукція бюджетна, продукція народна, але при цьому вона гарно ловить. Дешево це не означає, що це щось погано. Тому і не кейтеком єдиним, якщо ви хочете щось спробувати нове, якісь кольори, чи, наприклад, взагалі повивчати джиг як стиль лову. Почніть з більш бюджетної їстівної гуми, та ж сама серія тейлспінерів, ну і далі по списку. І зрозумієте для себе, чи взагалі вам потрібно займатися цим спінінгом взагалі, як, як стилем, як видом лову. Тому й експериментуйте, пробуйте. І, як правило, результат не заставить вас довго чекати. Зараз ми ще трошечки попрацюємо тут і будемо доганяти Юрчика. Спитаємо, що в нього. Походимо по вузькому участку річки і підемо на більш широкий. Хочеться вже, хочеться цю таку покльовочку, щоб, як той казав, як бахнула, то бахнула. Візьми рукою підлови.
Друзі, унікальний момент. Ішли з Юрчиком, вже ми, правда, неї і піймали, і відпустили. Вон щука в воді. Якась більша щука її атакувала, і в неї перебитий хребет. І вона просто-напросто, ну, маємо надію, що виживе, що природа своє зробить. Друзі, екстрене пряме включення. Я, до речі, ще не тільки рибалка, а й грибник. Проходжу з точки на точку. Погляньте, якого я знайшов білячка. Перше числа травня. Який гарненький, який грубенький. Одненький, може ще не йду, але хто грибники, перше числа травня. Вже є біляки. Хух, нарешті ми сюди з Юрчиком долізли. По-перше, що все позаростало, ну, це логічно. Да, тут Юрчик глубже і тут... Але хоча я буду працювати, як працював поки що на два грами, а потім буду вже експериментувати. Знову ж таки твістера, знову ж таки не змінював ренсівський джі ті ел Saturn два і п'ять. Латака чимало. Є де рибі зробити засідку, є де рибі пополювати на мулька або на щось інше, але хотілося, щоб вона пополювала б і атакувала нашого з вами хробачка твістерного. О, нарешті, друзі, о, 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 з-під латака. Все, як я казав, все, як я планував. Ви погляньте, яка бійка, ви погляньте, яка бійка, і нарешті та риба, за якою я приїхав, вона склалась в логічний пазл. Підійшли до місця, і на початку риболовлі я кажу Юрчику, говорю, Юр, тут рибка, ну це така грамів п'ятсот, мабуть, шістсот. Говорю, тут риба дуже-дуже бійка. Твістер, все як я планував, все як я хотів. Декоївська, до речі, пізніше про неї поговоримо, серія всетників, джигріг і крутецька чітка покльовка біля лотака. Пройшли майже весь участок річки неширокої, колекціонували просто клювання. Перша постановка, третій закид і вже перша щука у нас з вами в руках. Юр, перша проводка чи друга, от спрацювала така.
Що?
Твістер, іренцевський твістер. Я ж сьогодні типа на тему, так, ти мені потрібен, щоб ти мене гарненько зараз на зеркалочку щолкнув.
Щас, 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 іду.
Го просто відео. Ось така красуня. Така невеличка. Я не можу сказати, що це прям трофей-трофей. Давай на мала.
Юрчик уже <laughs> танцює нижній брейк, але хвалити Бога, що ненароком не наступив на кінчик, я ще так його поклав. І так, мої хороші, підведемо, підсумуємо, що ми маємо наразі. Ми пройшли весь участок, ну, такого неглибокого, дикого, річкового. Підійшли тільки на широке місце. Ось ця приманочка. До речі, зараз навіть вам покажу упаковочку. Ренцівський Сатурн два і п'ять. З-під латака чітка така, ну, як положено, тика. І все, перша рибка збита. Маємо надію, що тут ми ще щось виходимо. Бо ну, місце, ну, воно дуже характерне. Тут, в принципі, не могло не стояти риби, а тим паче такої хижачки, як щука. Зав'язав, до речі, непогано ікс один. Це, нагадаю, моделька до чотирнадцяти сімсот шістдесят два. Котушечка нової генерації дві тисячі п'ятсот, ну і нитка нуль шість. І так, мої хороші, трошечки підсумуємо таку першу половину риболовлі і першу щучку, яку вдалося піймати. Ну, мій досвід багаторічний каже про те, що все ж таки в риби є свій вихід. Початок був цікавий, були покльовочки, але вони були якісь такі, ну, сумбурні. Тикнула, мигнула, щось там типу відкусила, був сход у Юрчика, але все ж таки ми прийшли до такого логічного рішення, що потрібно рибу максимально шукати, переміщуватись і не затримуватись довго на одному тому ж самому місці. Так, Юрчик щось уже зловив. Так, добігти зараз. На віртуху, Юр? Каже Юрчик, я хочу поставити віртушку. Невеличка.
Сані привіт треба передати.
Невеличка, але прикольна, все одно такий непоганий шнурочок. Я вам хочу сказати, що уже настільки річка тут уже видала який результат. Ось так буває. Я йду до своїх камер, до своєї точки, а Юрецький вже втулив. Ну нічого, дві рибки. Красавчик. Ось так, мої хороші, і буває. Так. Що там, я ще традиційно сьогодні не падав, то потрібно цей момент <laughs> виправити. Жартую, не дуже хочу падати, хочу ловити рибку.
Поки що батл широкого участка річки проти вузького. Широка річка дала рибу, але це може ще спричинити такий момент, що вихід. Почався у рибки вихід. Її я неодноразово говорив, ну і по моєму досвіду так, інколи приїздиш зранку, не завжди в ранковий час є актив хижака. Буває, піднімається вітер, як наразі, так він невеликий, але він є. І риба якось себе геть по-іншому веде. Тому й ніколи не нехтуйте не обіднім часом, не ранковим. Якщо є змога приїхати зранку і побути до обіду, до після обіду, якщо у вас є час і дуже багато сили та енергії, ви можете відрибалити весь світовий день і зачепити так званий ще вечірній вихід. Але поки що вертушка принесла рибку, твістер в мене і були покльовочки на різноманітні варіації також твістерів. Це був і селектівський бакс, і накітеківський магвак була покльовочка. Твістер ще чим дуже крутецька і гарна приманка, особисто мені подобається, вона дуже гарна пошукова тема. Ти можеш завдяки вертушці, завдяки твістеру, це дві таких паралелі, швидко знайти активного хижака, потім уже підбирати приманку, вагу вантажика, зменшуватись або збільшуватись. Ну, варіантів тут багато. І всі вони, в принципі, в якоїсь мірі працюють. Ух ти! Па-па-па-па-па-па-па-па. Пара-пара-пара-па. Так і ноги ламаються. Оце став так став. Друзі, дуже потрібно бути обережним, бо тільки що могло б трапитись просто, просто щось нереальне. М-м, залетів так залетів. В боброву норочку. Да, це моя невеличка оплошність, що залетів в боброву нірку. Слушай, Юрчик, тільки що міг би так би, поняв, встаю і просто провалюю чуть ли не по пояс боброву норку. Так і ноги ламаються, і все. І все остальне, але Бог милував, і там, де ти йдеш, бачиш, боброва така дирка. Це ж він туди тільки що чкурнув, гадьониш. Коряги такі, ти що, ну прям тако дивишся. І бачиш, може дійсно фаза луни. Бачиш, в першій половині дня покльовок було. Рибка вроді би якби проявляла себе. Я так що сразу зайшли ми в ліс на широке. Я думаю, о, широке може дати. Є, Юрчик?
Красавчик. О, тільки що казали. Юрчик ще каже, блін, говорить, де дівся окунь? У мене, до речі, то, що тільки що з латака була покльовочка. Друзі, такий окунь. Слухай, таке враження, що він начебто не та саме, не віднерестився. Чи це він вже наїжений такий? М-м, такий окунчик уже має право на життя. <laughs> Друзі, завершую нашу з вами риболовлю на такій чудовій, ну, відносно дикій річці. Результат? Так, він об'єктивно низький. Я піймав одненьку невеличку щучку, таку грамів п'ятсот-шістсот. У мене було до п'яти, там, можливо, шість контактів. І наразі все. Я ловив виключно твістерами. В принципі, я задоволений цією темою. Потрібно, ну, якось розвивати різні направлення. Згадайте, будь ласка, навіть той формат, коли я виключно на раки ловив. Юрчик впирався більше в вертушки. В нього було дві щучки, в нього був окунь, в нього також були покльовочки. Ну, в принципі, результат як результат сьогодні об'єктивно слабенький. Але такі риболовлі також повинні бути, такі риболовлі тебе мотивують, такі риболовлі тобі дають таку, ну, на пацана приїхати і переконатися в тому, що риба тут є, рибу можна активно, класно ловити, але сьогодні, на жаль, такий низький актив. Відпрацював ікс один бюджетник, така ж сама ниточка, така ж сама катушечка, такий комплект перфекціоніста. Якось воно так. Більш нічого навіть не хочу говорити, ви самі все бачили. Не скупіться на свої вподобайки, підтримуйте україномовний контент. Ми обов'язково ще поїдемо і знімемо крутий для вас ролик на Південному Бузі. А наразі мушу з вами прощатись. До побачення!